Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний салат, і поживний, і корисний, який складається із червоного буряка столового, відварений буряк охолодити і натерти на отаку велику терку. Коли будете натирати, треба цей бурячок прямо так надавлювати, щоб були дуже такі широкі полосочки. Так, тепер додаємо, я взяла один здоровий буряк. Треба на один здоровий буряк стакан відвареної квасольки. Можна червону, у мене біла домашня. Перемішую отак. Також одна цибулина. Я її обжарила до такого кольору. Просто щоб вона притомилася, не була такою жорсткою і не зажарювалася дуже сильно. Можна, хто любить, навіть щоб вона була хрумка. Коротше кажучи, оце так. Так, на нашу цибульку потрібно висипати, кинути 2 столових ложечки гірчиці у зернах. Так, посолити, поперчити за смаком. Цибульку і так само і бурячок я не підсолювала, то все будете дивитися за своїми вподобаннями. І також прикрашуємо зеленню. У мене кріп подрібнений. Це все я добре перемішую. Цей салат дуже смачний, корисний, поживний. І в той же час він, як я б його вірніше назвала, українською стравою, тому що тут всі інгредієнти наші рідні, улюблені, українські, які ми використовуємо і споживаємо, і висаджуємо на наших українських родючих землях. От такий салат зараз покуштую.
Дуже смачно. Навіть на сіль угадала. Дуже-дуже смачно. Зараз я його так добре перемішаю. І це справді дуже смачно. Попробуйте. Це чудовий, корисний і поживний салат. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте. Я дуже рада всім коментам і з вами хочу більше общатися, спілкуватися. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Ваша Світлана.